Острівні конструкції яскравий тому приклад. Такі кухні стали популярні і у нас в країні за рахунок своєї багатофункціональності і незвичайності. Кухонний острів допоможе в грамотному розміщенні предметів інтер'єру, він може стати також розділовим елементом в системі зонування кухні і їдальні, а може бути елементом декору і обіднім столом одночасно. Така модульна система є невід'ємною частиною в ультрамодних будинках і апартаментах. Якісно виготовлений острів прослужить жоден рік, мода на такі системи кухонного гарнітура не проходить. Особливості острівної кухні. Розташування такого типу кухні вимагає великого простору. Найчастіше острівець встановлюють у великих будинках або просторих квартирах. Такі меблі не повинна обтяжувати життя домочадцям. Найбільш зустрічається форма острова прямокутна. Решта меблів розташовується у вигляді букви П або Х. Розмір простору повинен бути не менше 16 квадратних метрів. На меншій площі теж можна спорудити подібну модель. Це може бути барна стійка в об'єднаній кухні їдальні. Вона візуально послужить кордоном зон, а також впорається з подвійним навантаженням, стане робочою поверхнею під час процесу приготування їжі і обідньою зоною за трапезою. Всі деталі краще продумати на старті задуму і проектування об'єкта. Плюси і мінуси. Перш ніж проводити установку кухонного острова, слід досконально прорахувати всі нюанси деталі, які здаються дрібницями на початку складання плану, можуть вплинути на кінцевий результат ідеї. Розглянемо всі за і проти плюси. Зовнішня привабливість, незвичайний і стильний інтер'єр полюблять гості будинку. Функціональність. У цій частині можна спорудити все, що заманеться, від стільниці до врученої панелі. Можливість розділити кухню на зони. Ще одна робоча поверхня, вона значно розширює можливості і вдосконалює гарнітур. Внутрішню площу можна використовувати також під свої потреби, в якості холодильної камери, ящиків і полиць для зберігання речей і кухонного приладдя. Мінуси: розмір займаної площі. Повною мірою таке дизайнерське рішення підходить виключно для габаритних кухонь, потрібно не менше 16 квадратів, а то і більше. Певні складнощі з виведенням комунікаційної системи і гідроізоляції підлогового покриття, далеко не у всіх квартирах це можливо. Витрати на оснащення витяжної системи, матеріалів, з яких планується виготовити острів. Всі процедури по установці обійдуться в круглу суму. Незручності для сім'ї, де проживають діти і люди похилого віку, гострі кути здатні нашкодити, тоді вже краще замовляти острів закругленої форми. Важливі складові і деталі при плануванні. При плануванні кухні острівного типу дизайнери радять зробити виміри кожного куточка. Ідеальна кухня – це правильна сполучуваність форми і планування простору. Важливо врахувати всі складові. Відстань від острова до кухні має бути не менше 1 метра.
В іншому випадку пересування буде скрутним. Слід спланувати зону трикутника мийка, варильна панель і холодильник. До будь-якої деталі і предмета легко дотягнутися рукою. В такому випадку панує гармонія і спокій, зручність і відсутність перешкод. Важливий критерій при установці острова є стандартний набір параметрів для виміру конструкції. Довжина не повинна бути менше 120 см, ширина модуля мінімум 60 см, максимум 150 см, висота конструкції 85-95 см. Можливості використання, додаткова робоча поверхня. Робочого місця на кухні для господині завжди мало, ще одна вільна зона, де можна зайнятися приготуванням і сервіровкою, доведеться вельми до речі, до того ж, для її обладнання не буде потрібно сил і витрат. З обіднім столом у кухні можна цілком обійтися без розміщення окремо стоїть столу. На питання як, відповідаємо, острів повністю замінює обідню зону. Сьогодні можна оформити острівну частину таким чином, що його ледь можна буде відрізнити від повноцінного столу. Стільців, тон кухонних меблів і схожі за стилем, додадуть закінчений і доглянутий вигляд простору. З барною стійкою комплектація такої моделі виглядає досить модно. Створити в квартирі міні-бар можна не у всіх кухнях, а острів якраз дозволяє вибудувати подібну конструкцію. Днем замінює стіл і робочу поверхню, а вечорами і святами перетворюється в ультрасучасну лаунж-зону, барну стійку, поєднану з островом. Можна реалізувати в самих різних варіантах: метал, дерево, скло. Гостей за таким островом баром можна посадити більше, ніж за звичайним кухонним столом. Варильна панель. На острові можна також розташувати окремо вбудовану плиту, досить практично і нескладно. Важливо на самому початку планування визначити точки доступу до електрики. Вільна поверхня може бути задіяна як обробна дошка або місце для сніданку, мийка. Раковину можна встановити на острові окремо або разом з варильною панеллю. Головний плюс – це економія квадратних метрів. Площу стільниці з протилежного боку слід збільшити, тоді обідня і обробна поверхня збережуть свою перевагу. Мийка, встановлена на острові, не заважає іншим деталям інтер'єру, вона розташована відокремлено і зручно в першу чергу. Для тих, хто веде домашнє господарство, важливий момент підведення комунікацій. У будинку або квартирі з вільним плануванням це зовсім не проблема. У типовій квартирі можуть виникнути певні труднощі на коліщатках і без. Вдало підібраний острів за розміром стане незамінним помічником і головним атрибутом кухні. Маленька кухня не привід відмовитися від острова. Існує ряд моделей, які були створені саме для невеликих, скромних просторів. Можливий варіант – розкладний острів невеликого розміру. Його стільниця висувається, Коли це необхідно, у господарів утворюється додаткова робоча поверхня. За непотрібністю її легко можна заховати, столик може бути пересувним елементом на коліщатках. Це може бути модель висувної тумби, вона легко закочується під загальну конструкцію, автономний робочий стіл на коліщатках – хороший варіант для тих, у кого часто збираються гості. Такий острів можливо приєднати і підкотити до дивана або загального столу в будь-який зручний момент. Мобільний острів – мрія будь-якої господині, а з коліщатками, оснащеними фіксують замками, буде незамінний в побуті. Оригінальні форми, конструктивні рішення. Зазвичай кухонний острів відповідає формі самого простору, квадратні і прямокутні моделі найпоширеніші, але дизайнери і любителі оригінальних рішень пропонують поглянути на це питання під іншим кутом. Вони вважають, що слід розглянути також варіанти круглої, овальної, хвилеподібної форми. Овальна форма ніби є продовженням плавних ліній верхніх шаф гарнітура. Кухня виглядає гармонійним простором і не потребує яскравого забарвлення, можна замовити у виробника острів оригінальної форми. Поєднання різних матеріалів і колірної гами обійдеться в два рази дорожче, але в підсумку проект вразить уяву гостей і стане головною прикрасою будинку. Зроби острів своїми руками, створити кухонний острів самим, спланувати все від А до Я, не вдаючись до готових стандартних рішень, можуть тільки заповзятливі, творчі натури, фантазія, любов до вінтажних предметів і безмежна впевненість у своїх силах. Те, чим керуються господарі, у процес згодяться всі, що були в побуті предмети меблів, старий дерев'яний комод злегка потертий, але все ще міцний, реставрація та оздоблювальні матеріали плюс нова стільниця – гарне доповнення для кухні. Такий варіант додасть затишок в будь-який простір. Стола антикварний або стіл з металевою конструкцією із закругленими ніжками, ящиками і дерев'яною стільницею може бути встановлений на кухні у вигляді острова. Слід пам'ятати, що така конструкція повинна бути на одному рівні з іншими складовими гарнітура. Сервант, міні-сервант, обладнаний під острів, чудово впишеться в будь-який стиль кухні. На засклених полицях під стільницею можна розставити милі і дорогі серцю предмети декору, посуд. Два острови. Господарі можуть встановити на кухні відразу два острови, ідентичних за стилем. Головне, щоб місця було предостатньо. В цьому випадку острови служать поділом робочої зони і обіднього простору. Один використовують як обробну поверхню, обладнану мийкою або плитою. Такий острів забезпечений гачками, полицями і ящиками для зберігання і ергономічного розміщення текстилю, посуду та іншої кухонного начиння. Другий – для посиденьок і трапези з сім'єю і гостями. Стильові напрямки: класика.
Класичний варіант кухні з островом люблять всі господині. Така кухня підходить до будь-якого стилю квартири і є довговічною. У зовнішньому вигляді подібної кухні присутні різноманітні фасади, прикрашені вітражними стеклами, острівна частина оснащена стільницею, виготовленою з мармуру, природного каменю або його імітації, декором служать балясини, полки у формі арок. Красива витяжка з різьбленням прикрасить плиту, якщо вона встановлена в зоні острова. Прованс тут є багато природного світла, а гарнітур і острівна конструкція виконані в світлих бежевих, салатних, світло-бускових відтінках. Велика кількість плетених кошиків, які можуть вдало розташуватися в нижній частині острова, можуть стати ще й додатковим джерелом зберігання інвентарю. Сам острів виконаний в простій, прямокутній формі, матеріал дерево. Модель може бути виготовлена з відкритими полицями, на яких можна також вмістити посуд з кераміки і романтичний порцеляновий сервіз кантрі. Кам'яна поверхня і дерево вдало поєднуються в даному стилі, природна близькість, наявність тільки натуральних матеріалів і простота в деталях, теплі відтінки, що допускають наявність сірого кольору, велика кількість дерев'яних предметів, природність в інтер'єрі створюють домашню, теплу атмосферу. Хай-тек. Дизайн такої кухні характеризується великою кількістю як природного, так і штучного світла, світлі, сріблясті, металеві тони, точність ліній. Сучасні кухонні прилади і системи комунікацій демонструють повною мірою розвиток і застосування високих технологій в кухонному просторі. Острівна частина виконана в суворій формі. Відсутні відкриті полиці і аксесуари, мінімалізм інтер'єр кухні в даному стилі – це функціональність і високий рівень комфорту, мінімум меблів, побутових приладів, випирають предметів, відсутність непотрібних деталей і аксесуарів, і тих дрібниць, які не виконують свої прямі функції. Острівна конструкція добре справляється з даними нюансами. Вона замінює і стіл, і робочий простір одночасно, відтінки білого, сірого, бежевого, основна палітра для мінімалізму на кухні, основний матеріал дерево. Колірні варіанти. При всьому різноманітті кольорів і відтінків, дизайнери настійно рекомендують планувати установку острова, враховуючи всю гаму кухні, так кухня не буде розбиватися на дрібні деталі, а відчуття єдиного приміщення збережеться. Можна пограти на контрасті нижній частині острова. Особливо вдало це виглядає в мінімалістичному стилі, де основна палітра – світлі, сірі відтінки. Нехай буде світло, можливості освітлення простору сьогодні здатні творити чудеса, різноманіття ламп світильників, бездротової підсвічування, світлодіодних стрічок може доповнити і прикрасити інтер'єр будь-якого приміщення. Багато світла потрібно саме кухонного простору.
Тут готують, прибирають, зустрічають гостей і весело проводять час. Пильну увагу варто приділити висвітленню острівної частини. Залежно від стильового напрямку і переваг господарів, можна спробувати підвісні скляні світильники з минулого століття, класичні лампи з нержавіючої сталі, а можна пристосувати потужну витяжку з плавним світловим потоком. Такий варіант буде допомагати господині в щоденному процесі готування і сервірування столу. Кухонний острів можна порівняти з островом в океані. Навколо нього крутиться і кипить повсякденне життя господарів. Він служить і предметом прикраси, і важливим елементом кухні, і робочим інструментом. На фото нижче представлені всілякі варіанти кухонних островів. Відеоролик наочно демонструє функціональність кухонних островів.